Новини на телеканалі «РАДА», у студії Тетяна Деркач. Вітаю. Скандальний мовний закон таки підписаний. Голова Верховної Ради поставив підпис під документом і направив його президенту. Спікер пояснює, що зобов'язаний був підписати закон, бо цього вимагає Конституція і регламент. Його пропозиції до закону парламентарі відхилили, так як і опозиційні ініціативи, які передбачали скасувати закон. Відтак, якщо жодна пропозиція не прийнята, то підписати закон спікер зобов'язаний. Попри це, Володимир Литвин звернувся з листом до президента України, у якому виклав свою позицію щодо мовного закону. Володимир Литвин пропонує розробити загальнодержавну програму розвитку української мови і ухвалити закон щодо розвитку і порядку застосування мов в Україні. Відповідну ініціативу спікер вже зареєстрував у парламенті. Він пропонує визнати таким, що втратив чинність закон України про засади державної мовної політики, оскільки його положення не відповідають Конституції, іншим законам України, а також не узгоджуються з законом України про ратифікацію Європейської хартії регіональних мов або мов меншин. Очільник парламенту висловлює занепокоєння з приводу запровадження мовного документа. Спікер не виключає постійного політичного збурення, розмивання правового статусу держави, фактично підвищення російської мови над іншими. Окрім цього, зауважує Володимир Литвин, цей закон не забезпечений фінансово.
Якщо виходити із формально регламентних і конституційних вимог, то відповідно до конституційних вимог голова Верховної Ради підписує і невідкладно направляє президенту законопроекти. Відповідно до регламенту статті сорок восьмої і статті сто тридцять першої, якщо відхиляється постанова про скасування, і якщо не враховуються всі пропозиції, внесені головою Верховної Ради, то він повинен негайно подати, підписати і направити на підпис президенту поданий йому, цитую, на підпис відповідний закон. Мені дуже шкода, що, я думаю, багато депутатів взагалі не прочитали те, що пропонувалося в сто, в моїх пропозиціях до, відповідно до статті регламенту сто тридцять один. Це зняло б всі, ну, максимум, більшість суперечностей.
І Володимир Литвин визначився сьогодні зі своїм політичним майбутнім. Він балотуватиметься до наступного парламенту за мажоритарним округом у Житомирській області. Про це він повідомив сьогодні на з'їзді Народної партії. Сама ж партія на парламентські вибори теж іде лише по мажоритарних округах. П'ятивідсотковий бар'єр для народників є складним для подолання. Та й грошей партія не має на проведення виборчої кампанії. Очільник партії розкритикував змішану систему виборів, сказавши, що п'ятивідсотковий бар'єр для балотування по списках в таких умовах є занадто високим. Відтак Володимир Литвин спокійно ставиться до того, що троє його однопартійців – Ігор Шаров, Олег Зарубінський та Катерина Ващук – балотуватимуться до наступного парламенту за списками партії регіонів.
За словами головного народника, це свідчить про те, що серйозні працюючі люди є потрібними. З'їзд Народної партії затвердив список кандидатів на шістдесяти дев'яти мажоритарних округах.
Після тривалих дискусій, розмірковань дійшли висновку, що нам потрібно висувати своїх кандидатів за мажоритарними округами. Розуміючи, відверто про це треба сказати, що п'ять відсотків бар'єр є складний. Друга проблема – це кошти. Починаючи із коштів, які потрібні на реєстрацію партії, а особливо для проведення інформаційної кампанії.
Тільки у мажоритарних округах балотуватимуться і кандидати Єдиного центру. Лідер партії Віктор Балога оприлюднив на з'їзді дев'ять претендентів у депутати. Першу трійку очолюють брати Балоги – Віктор, Павло та Іван. Всі вони обиратимуться у Закарпатській області. Також у списку Єдиного центру Василь Петьовка, Василь Козел, Михайло Плужников, Микола Наконечний, Вадим Карасьов та Борис Селенков. І радилися щодо свого політичного майбутнього сьогодні і партії «Наша Україна», Українська народна партія та Конгрес українських націоналістів. Вони провели закритий об'єднавчий з'їзд. Список очікувано очолив екс-президент України Віктор Ющенко. Під другим номером Юрій Костенко, третій Олексій Івченко, четверта Ірина Ванникова і п'ятий Сергій Бондарчук. Уряд України зацікавлений у проведенні прозорих і демократичних парламентських виборів. Встановлення веб-камер на кожній виборчій дільниці унеможливить фальсифікації. Про це заявив прем'єр-міністр Микола Азаров під час зустрічі з віце-президентом групи Прогресивного альянсу соціалістів і демократів Європарламенту Лібором Роучеком. Очільник уряду підкреслив, що парламентські вибори матимуть вирішальне значення для майбутнього держави. За словами Миколи Азарова, практично всі європейські організації висловили бажання направити своїх представників в Україну на парламентські вибори.
Мы заинтересованы в том, чтобы выборы прошли абсолютно свободно, значит, без нарушений. И мы к этим провокациям готовы и собираемся с помощью международных наблюдателей минимизировать влияние этих провокаций на оценку выборов.
Слухання кримінальної справи проти екс-прем'єр-міністра України Юлії Тимошенко щодо діяльності корпорації «Єдині енергетичні системи України» знову перенесено. Київський райсуд Харкова ухвалив рішення про перенесення розгляду справи на чотирнадцяте серпня, зважаючи на відсутність Юлії Тимошенко та її захисника Євгенії Тимошенко у залі судових засідань. Попри це, державний обвинувач заявив клопотання про участь Тимошенко у судових засіданнях в режимі відеоконференції і просив суд запропонувати підсудній Тимошенко письмово висловити свою думку про її участь у суді таким шляхом.
Утім, суддя відклав розгляд клопотання прокурорів і постановив з'ясувати можливість проведення відеоконференції, але екс-прем'єр на це не погоджується. Про це вона вже написала у заяві. За її словами, такий крок позбавляє можливості конфіденційного спілкування із захисниками під час судового засідання. Також суд не задовольнив клопотання захисту Тимошенко про призупинення провадження у справі до її одужання. Влада хоче покращити ситуацію з наданням медичної допомоги на селі. Для цього буде збільшено кількість спеціалізованих медичних автобусів. Про це заявила перший заступник глави адміністрації президента Ірина Акімова. Використання медичних автобусів дасть змогу пацієнтам вчасно отримувати необхідну допомогу. Там можна буде зробити флюорографію, мамографію, а також скористуватися послугами стоматолога. Сьогодні в Україні уже є понад сто пересувних медичних кабінетів. Утім, за словами заступника глави адміністрації президента, їх кількість і стан не відповідають потребам. До першого вересня Міністерство охорони здоров'я повинно визначити потребу у медичному обладнанні для того, щоб покращити необхідною профілактичною допомогою всю сільську місцевість, де проживає тридцять один відсоток всього населення країни. Ірина Акімова каже, гроші для таких цілей у бюджеті є.
Медицинский специализированный автобус означает, что бригада специалистов, то есть со второго уровня медицинской помощи, приезжает на первый уровень медицинской помощи, это село и э, различные отдаленные районы, и проводит диагностические и профилактические мероприятия вместе с врачами, с семейными врачами, которые помогают их организовывать. И тем самым поддерживают и уровень семейной медицины, и дают возможность пациентам получать эту услугу, приближенную к своему собственному дому.
У Польщі ідентифікували загиблих українців у вчорашній Д Т П пасажирського мікроавтобуса з поїздом. Більшість жертв трагедії були віком від двадцяти одного до тридцяти років, а найстаршою загиблою є сорокачотирьохрічна жінка. Жертв трагедії ідентифікували на підставі документів, які слідчі отримали від працедавця українців. Нагадаю, напередодні на нерегульованому залізничному переїзді у Польщі сталося зіткнення потягу із мікроавтобусом. Дев'ять людей загинуло. Вони були заробітчанами з Тернопільської області, одна жінка із Рівного. Ще одна українка перебуває у польській лікарні. За даними Ем Зе Ес, стан потерпілої стабільний. Другу добу палають ялтинські ліси. Напередодні в обід поблизу міста Ялта в районі гори Лопата, це квартал Гурзуфського лісництва, виникло осередкове загорання лісової підстилки. Вогонь охопив десять гектарів лісу. До гасіння пожежі залучено підрозділи Ем Ен Ес, Ялтинського гірсько-лісового природного заповідника, внутрішні війська та підрозділи Міністерства оборони. Загалом майже пів тисячі осіб та п'ятдесят одиниць техніки, у тому числі один літак та три гелікоптери з водозливними пристроями. Гасіння пожежі ускладнюється важкодоступною гірською скелистою місцевістю та поривами вітру. Правоохоронці називають причиною надзвичайної події підпал. Адже це друга велика пожежа в заповіднику за останній час. Місяць тому там вигоріло вісім гектарів.
Принимается комплекс всех мер для предотвращения распространения пожара. В настоящее время абсолютно не существует никакой угрозы жизни и здоровью людей. Ситуация находится под контролем. На месте работает оперативная группа Главного территориального управления эм че эс в автономии.
Міністерство надзвичайних ситуацій України оголосило на перше серпня штормове попередження у західних областях України. Як повідомляє прес-служба ем ен ес, там завтра пройдуть грози, місцями сильні зливи, в окремих районах град та шквали сімнадцять-двадцять два метри за секунду. У гірських районах Карпат існує загроза формування селевих потоків. Також на перше-третє серпня ем ен ес оголосило надзвичайний рівень пожежної небезпеки в Україні, крім західних областей. Покращити умови підготовки українських олімпійців доручив прем'єр-міністр Микола Азаров. Щоб на власні очі побачити умови, в яких тренуються спортсмени, глава уряду відвідав школу підготовки Олімпійського резерву. Прем'єр вимагає покращити комфорт для олімпійців, адже на базі підготовки є чимало недоліків та незручностей, зауважує прем'єр. Зокрема, Микола Азаров звернув увагу на погане кондиціонування приміщень, де тренуються спортсмени. Глава уряду розпорядився усунути недоліки, каже, необхідні гроші Кабмін для цього виділить. Також урядовець заявив про підвищення премій переможцям та призерам Олімпійських ігор. У середу на засіданні Кабінету міністрів України розгляне це питання. Микола Азаров переконаний, українські олімпійці заслуговують гідної грошової винагороди і розмір премії за золото становитиме понад сто двадцять тисяч доларів. Тим більше, що вже є кому платити. Львів'янка Яна Шемякіна здобула найвищу нагороду на турнірі шпажисток. Крім цього, в активі національної збірної є вже і дві бронзи. Туреччина відкрила свої двері українцям. З першого серпня починає діяти безвізовий режим між Україною та Туреччиною. За інформацією вітчизняного ем зе ес, проїзними документами, дійсними для поїздок українців до Туреччини, відповідно до угоди, є закордонний паспорт громадянина України, проїзний документ дитини, посвідчення особи моряка та посвідчення члена екіпажу літака. Нагадаю, Україна і Туреччина домовилися про безвізовий режим двадцять другого грудня минулого року. двадцять четвертого березня Туреччина завершила внутрішньодержавні процедури, необхідні для набуття чинності угоди. Україна цікава для іноземців. При Львівському національному університеті імені Івана Франка стартувала міжнародна літня школа української культури. Понад тридцять учасників з Німеччини, Італії, Греції, Австрії, Кіпру, Канади, Угорщини, Південної Кореї, Росії, Ірану, Японії та Анголи впродовж трьох тижнів вивчатимуть українську мову та культуру. Про перші успіхи розказують наші львівські колеги.
Не спортом єдиним Україна цікава для світу і своєю давньою культурою. Міжнародна літня школа при університеті імені Івана Франка стартує вже вп'яте. Студенти, науковці, журналісти – усі бажаючі без вікових обмежень, зареєструвавшись в інтернеті, можуть взяти участь у міжнародній літній школі.
Традиція літніх шкіл, вона фактично започатковується ще в дев'яносто сьомому році, але це були такі фрагментарні, епізодичні і лише для англомовних та німецькомовних студентів. Тепер таких обмежень немає, як немає жодних інших обмежень, ні вікових, ні професійних. І якщо порівняти динаміку, то, в принципі, очевидно, вона не буде великою. Якщо першої школи в дві тисячі восьмому році ми мали двадцять шість учасників з семи країн, то сьогодні в нас є тридцять два учасники з дванадцяти країн.
Вивчити українську мову за двадцять один день нелегко, проте викладачі літньої школи мають особливий підхід.
Ми граємо в ігри, ми будуємо сценки, ми вивчаємо українські пісні. Навіть коли людина вивчає просто тон і ритм пісні, і слова, які вона не розуміє, але вона сприймає мову, їй тоді легше.
Данієла приїхала з Італії. У Римському університеті вивчає українську мову та козацькі літописи. І хоч українського коріння у жінки немає, вона зізнається, наша культура для неї як рідна.
Я надіюся, що моя українська мова буде краща тут, на літній школі, школі, що не, не забувати українську мову, що я мало знаю, і ще познайомитись з українською культурою і традиції.
Делсі приїхав до Львова з Анголи, щоб здійснити свою мрію. Він хоче стати будівельником.
Я знаю е, трохи українську мову, але я, я хочу, я хочу жити тут, Львов, е, е, шість е, рок, років. Так, е, мені треба е, говорити українську мову. Я хочу бути інженером.
Окрім мови, студенти вивчатимуть історію української культури та мистецтва. На них чекатимуть зустрічі з письменниками, екскурсії Львовом, Жовквою та Карпатами. Наприкінці ж програми кожен з учасників українською презентуватиме своє бачення нашої держави.
І це все на цей час. Я з вами прощаюсь до завтра. Зустрінемось традиційно о дев'ятнадцятій. Далі виступ Володимира Литвина на з'їзді Народної партії. Залишайтесь на парламентському. Ми робимо політику зрозумілою.